Всім привіт, Тулі! Ви на моєму новому каналі ввікторія юа. Я вас вітаю! Я вирішила, що на новому каналі я тепер повинна зібрати всі свої коронні рецепти. А це курка, яку я вам обіцяла, я знаю, скоро буде. Курка п'ятихвилинка. Мабуть, буженіна. Кекси з бананів і какао, шоколадні кекси. Ще один рецепт додався, і він буде сьогодні. Це рецепт малосольних огірків, дуже смачних, дуже. Мене, до речі, запитували, як я їх роблю, бо не у всіх виходить, а я знаю секретик. І які ще рецепти в мене були, що ви б хотіли бачити на цьому каналі, вже, знаєте, так, от просто, щоб було назва, рецепт і все ясно, де його шукати, якщо забули, як робити. Нагадайте мені, що я ще таке готувала, що хтось теж пробував і сподобалось. То я повторю. Ось, зараз їду по справах. Обов'язково сьогодні покажу вам, як робити огірочки малосольні. І ще в мене є купа ідей, що ще я хочу показати на цьому каналі. Так що підписуйтесь, заходьте в гості частіше. І тут буде дуже багато всього цікавого з гарним настроєм. До речі, завтра в мене перший робочий день. <laughs> Завтра йду на роботу. Да. Буду ставити весільний танок. Дзвонять моїй мамі і запитують, чи ставите ви весільні танці. Мама зазвичай мені телефонує, я кажу, ні, не хочу. А зараз я вирішила не відмовлятися, бо це гроші, гроші мені зараз потрібні. Як я казала, вже в мене там є на всяк випадок, лежить трошки. Але я розумію, що треба заробляти зараз. От, тому я вирішила не відмовлятися від такого варіанту заробітка. Тим паче це 500 гривень за одну годину. Це ще недорого. Ну, є і за 600, і за 700 за годину. Я вирішила сильно не гилити, зараз не той час. Весілля буде у людей 20 серпня. У нас виходить завтра тренування, післязавтра тренування, потім тиждень не буде тренувань, бо вони не зможуть, і потім перед весіллям теж 3 дні буде у нас тренування. І от за 5 занять нам треба поставити весільний танок. Завтра буде перше тренування. І я прям дуже задоволена, що я буду щось таке новеньке робити. Ну, не новеньке, я це вмію робити, але я давно того не робила, і мені прям дуже приємно, знаєте, щось, от, ну, як для мене це щось вже свіже таке. От, я задоволена. Прям мені цього не вистачало. Мені мама сьогодні зателефонувала, я так зраділа. Спочатку, знаєте, так, сказати ні було перше, бо я звикла на таке питання відповідати ні, а потім думаю, а чому б ні? Чому б ні? Це прикольно. Воно завжди, коли я ставлю весільні таночки, класний настрій, тому що, ну, у мене раніше на то не було часу, а зараз є. Тому що це люди, які створюють сім'ю. Вони, знаєте, такі дуже, ну, люблячі, видно їх любов один до одного, турботу. І це от, знаходитись з ними в цей час дуже приємно, дуже класна енергетика. Тренуємось, щось не виходить, вони там якось вирішують, іноді навіть сваряться, але це дуже рідко. Я намагаюсь нічого такого складного дуже не давати людям, щоб у них не було приводу один на одного наїжджати, знаєте, ну там якось бути незадоволеними один одним. Тому, якщо щось не виходить, я завжди обираю інший варіант. Найголовніше, щоб вони отримували задоволення від тренування і від того, що в них виходить. Тому, коли я дивлюся іноді весільні танці, а там прям такі, знаєте, ну, дуже класичні бальні якісь моменти. Те, що для звичайної людини важко. Я розумію, що їм було дуже важко тому навчитися. Я розумію, що вони і нервувалися за... Ну, а воно не надо. Ну, зовсім це не потрібно так сильно домагатися того, щоб людина станцювала як професійний бальник. І воно навіть і не виглядає класно на звичайній людині. Тому я завжди ставила такі досить прості, але чуттєві, знаєте, щоб у людей, які дивляться, сльози починали капати. Тобто, і в мене виходило це. Завжди виходило, да, досягти цих емоцій у глядачів. Так що завтра будемо знову повертатися у ті часи, коли я це робила часто.
Я приїхала в Сільпо. Думала, може, тут є кокосова олія, але ні. Батат. <laughs> Так давно не бачила батат у продажі. Взяти чи що? Тепер мені кругом попадаються оці квіти. <laughs> Навіть в Сільпо. Тут біля кас, дивіться. Я ніколи не звертала уваги просто, що тут є квіти. Така прикольна квітка. Ну, це трава. Виглядає класно так. Я знайшла кокосову олію, але ціна, та ну її нахер. <laughs> 329. В АТБ отака банка коштувала щось 80 гривень. То можна було смажити на ній. А це щось, це екстра virgin, типу нерафінована, все одно б не підійшла. Так, а я знайшла рисове борошно, і по чому воно? Тут немає щось ціни, безцінне. Так, що тут ще є у нас? Вівсяне борошно. Ні, мені потрібно рисове. Ну, дізнаємось на касі. Борошно беру рисове, бо воно без глютену. О, гречана крупа. 104, 99. Не вмер, то здох називається, да? Ага, швидко. Не треба мені швидкого приготування. Звичайно, мені потрібно. Ось така, мабуть. Капець, 104 гривні. Оце дожилися, да? Гречка по 104. Так, що мені ще потрібно? Ось я тут знайшла рис, який я раніше брала в АТБ, але зараз його в АТБ немає. Ну, він є в такій самій упаковці, але він не такий довгий і він зовсім не смачний. Ну, оцей мені більше подобався. Його зараз в АТБ нема, тому я візьму дві пачки. Так, що мені ще потрібно? Так. Та й все, мабуть. Рис, гречку взяла. Скупилася. Зараз ще в АТБ зайду. Хвилинка української мови. Як ви відноситеся до того, щоб я інколи виправляла помилки? Я, знаєте, що зараз роблю? Я хочу позбутися повністю суржику. Тому ті слова, які я часто, часто кажу неправильно, я собі записую і записую як правильно. І цей список кожного дня у мене поповнюється. І от на сьогодні у мене тут такі слова. Самий кращий, не можна так казати, немає самий в українській, є най. Замість саме Найкращий, самий розумний, найрозумніший. Тобто не можна оце використовувати саме, ми часто це використовуємо. Далі, на протяжении. Часто перекладають на протязі. Це теж неправильно, бо це на протязі, на сквозняке перекладається. А правильно казати протягом. У мене є ще слова в моєму списку і... А список, до речі, теж, мабуть, інше слово. Список. Перелік. <laughs> У мене перекладач тут під рукою, і я перекладаю слова, які я забуваю або неправильно кажу, або не впевнена, що я правильно кажу. Список немає такого, перелік. У мене тут перелік вже, я собі записала, достатньо такий немаленький. Тому якщо вам така моя ініціатива подобається, то ви, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть комент, що треба так продовжувати робити. І якщо ви чуєте в мене суржик, обов'язково пишіть в коментарях неправильно, як я сказала, і як буде правильно. От. І всі інші будуть читати і теж себе виправляти. Давайте будемо позбавлятися суржику. Суржик у нас через те, що у нас дві мови, і ту, і ту ми постійно чуємо, з телебачення, і навкруги, тому ми плутаємось. Ну нічого, будемо виправлятися. Давайте будемо намагатися розмовляти справжньою українською мовою. Я дуже хочу навчитися без суржику розмовляти. Мені здається, я і так не багато суржику використовую. А може, мені так здається. Пішло тебе. Авокадо такі великі, мабуть, зараз оберу якийсь. А вибрала два невеликі, бо вони вже достигли. Лимончик, пару баклажанчиків. Зроблю ще рагу. Кожного разу так з надією проходжу повз цей відділ. Повз, бачите? Вздовж. Чи повз, чи вздовж. <laughs> Я плутаюсь. Повз. І намагаюсь тут знайти олію кокосову, а її немає. Морозиво Артему і мінтай. Мені треба стиральне пральне мило. Спробую все. Ну і нарешті я вдома, і ми з вами зараз будемо готувати за моїм рецептом суперкласним огірки. Малосольні, дуже смачні. Для того, щоб вийшли смачні огірки, нам потрібно, а вже ж, оцю всю травку, листя. Воно продається на ринку, на базарі. І я його просто насушила. Щепотку кладу вниз і потім зверху. Далі нам потрібно на 1 літр, на банку літрову, столову ложку солі, кілька зубчиків чеснику Кілька перчин, чорний перець. Я не обрізаю попки, можна обрізати, я забула. Тепер зверху ще додаю оцих всіх листячок. Там кріп, листя малини, листок хріну, листя вишні, кріп оці, семена кріпу. І заливаємо все це звичайною холодною водою з кулеру, ту, яку ви п'єте зазвичай. Можна кип'ятити, можна так. Я холодною з кулеру заливаю. Закриваємо і гарненько перемішуємо сіль. І ставимо в холодильник. І оце і є основний секрет. Треба ставити в холодильник. Бо якщо в холодильник не поставити, я так пробувала, вони стають м'які, просто солоні м'які огірки. Зовсім не те. А з холодильнику вони хрумтять. От. І якщо у вас не виходили раніше малосольні огірки, спробуйте мій рецепт. Я впевнена, у вас все вийде. Маша, ну треба сказати, підписуйся на канал ввікторія.
Та ну, мам, подивись на мене зараз, в мене тече восьмий піт.
Маша, буде тільки голос.
Мам, ні.
Тільки голос. Давай.
Буде тільки голос?
Да.
Точно?
Да. І підписуйся на канал Вікторія.
Підписуйся на канал В Вікторія.
Юа.